Тільки покажу. Так, вас не буду показувати.
No, avevo visto tipo attrazioni, ma.
Ну, піду. Хлопчики і дівчатка. Продовжую свій випуск. Це ми приїхали пообідати, я вже пообідала. Піду. Для мене дуже була здорова порція, так я й не доїла. Ой, тут бачите, які растіжки зелененькі. Ось називається Тоні. Трошки туди вийдемо. Лаванда, бачите, які кущі здорові лаванди. От. Це, бачите, черешня була тут. Ну, вже ж нема, вже ж не черешневий той сезон, а то, бачите, виноградник такий здоровий, здоровий виноградник. А це, мабуть, таке приспособлення, чи вино давили колись у ті часи давні, у ті давні часи. Тут можна і домівочку зняти собі. Ось дивіться, які красиві квіти. І зняти собі на ніч пристанище і пообідати. Не знаю, скільки ми заплатимо, але мені не дуже сподобалась їжа. Я думала, що де ми їздили, набагато було смачніше. Ковбаса, дядько той, що приймав заказу, сказав, я сам її роблю, дуже жирна, домашня ковбаса свиняча. Чи я, може, вже одвикла від такого жирного. І спецій багато всяких різних, я таке не люблю. А от вона і картопля в мене була, і картопля теж була така не дуже, без масла, як ото вроді одварили, там петрушки, з петрушкою вроді варилась, ну таке, хто зна що. Угу. У Наточки були от ті фузі, паста така домашня, альденто, така сируваста. Я таке теж не люблю. От, і в неї м'ясо було куряче з подлівою. А у Массіма така сама паста і коров'яча лопатка м'ясо. Я коров'ячу лопатку не куштувала, але Натин кусочок курочки малесенький покуштувала. Ну, курка як курка, що там скажеш? Нічого не скажеш. Так що то так. Отака природа красива тут, бачите. Красива, красива природа, виноградники. Ось тут там автівки стоять. Ото таке ото. Всяке різне. Так що зараз вони доїдять. Массімо розплачеться, <laughs> розплатиться, заплатить за все. Квітка якась. І поїдемо далі. Поїдемо в магазин, зробимо закупи та й поїдемо додому.
Я краще додому приїду та дома щось повечеряю. Я думала, якщо я тут наїмся такого смачненького, так я й вечерять вдома не буду, але ні. Ні, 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 ні. Я третю частину не поїла, того що у мене було на тарільці. Його багато було, але я один кусочок ковбаски тільки з'їла. От, і два кусочка картоплі. Все. І ото був салат, ще помідори і огірки. Огірки такі, видно, здорові такі, бо насіння таке здорове, як ото наше із соняшника насіння таке біле. Ото таке, як ото кормові такі огірки здоровенні. Шкура почищена, бо вони, мабуть, гіркі були. І помадори такі, вже такі, знаєте, підгулявші, ото м'які-м'які. Я таке не люблю, такий салат. Я приїду, в мене є хороші помідори, хороший огірок, зроблю собі салата на вечір. На вечір. Я вчора, я вам казала, тушкувала овочі. Отакий поїм, а такого я не хочу. Але я вам скажу, що в мене менше як 100 євро заплата за цю їжу. Ні, ні, ні. Я в Італії набагато є кращі міста, де ми приїжджали, де ми їли, і таке все смачне. Але ж це спочатку така нарізка була. Там було прошуто, сир був, омболо, і ще там щось таке копчене якесь м'ясо. Ото так. Але ні, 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 не хочу я такого. Другий раз я скаже, поїхали обідати, так я й не поїду. На що воно треба? Кілометрів 100 ми їхали сюди. І тепер ще стільки ж назад, для того, щоб оце таке поїсти на палочці. Не хочу, не хочу. Та місто красиве, зелене. Зараз вітерець такий хороший, приємний. Ну, давайте я буду закінчувати, хоч і маленьке відео, бо невдобно, що я взяла та й пішла знімати вам. Так що бувайте здорові, всього доброго, всього щасливого. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я б лучше ми б заїхали, є ото той.